Наступний етап у моделюванні кабінету – це встановлення вікон та дверей. Для цього нам знадобиться певний додаток, який в старих версіях Blender був за замовчуванням, в нових версіях його немає. Цей аддон або додаток називається Archimesh. Preferences. Обираємо пункт меню Get Extensions. І ось тут натискаємо стрілочку вниз і обираємо перейти на відповідний сайт, де можна цей аддон або додаток завантажити. Переходимо на вкладку аддонів. У рядку пошуку пишемо Archimesh. Натискаємо пошук. Ось цей аддон. Отримати цей додаток. Затискаємо лівою кнопкою миші і перетягуємо його у вікно програми Blender. Відпускаємо. Це вікно я закрию. Так як цей додаток вже встановлено на моєму комп'ютері, то тут висвічується ось таке сповіщення, що цей аддон вже встановлений. Я закриваю і все. У вас висвітиться віконце «Встановити аддон». Після цього нам потрібно зробити відповідну розмітку під вікна і двері. При виділених стінах натискаємо Tab, переходимо в режим редагування, або ще раз нагадаю, це можна обрати ось тут. Ну і перша розмітка у нас буде висота підвіконь. Переводимо курсор приблизно ось це місце. Комбінація Ctrl-R. Бачимо ось таку лінію жовту. Клікаємо, опускаємо трошки вниз. Висота підвіконь зазвичай знаходиться на рівні 90 см від підлоги. Тому ось тут, де у нас параметр Z, змінюємо значення на 0,9.
Після цього нам необхідно ще додати певну розмітку під перекриття. Курсор мишки розміщуємо десь приблизно в цій області. Знову натискаємо Ctrl-R, клікаємо. Так як висота стелі у нас 3 метри, а товщина чи ширина оцих перекриттів 30 см, то ось ця лінія має бути на висоті 2,7 метра вздовж вісі Z. В принципі, все готово для того, щоб встановити вікно, але для цього ми переходимо в режим роботи з гранями. Вікна розміщені майже на всю стіну ось тут, тому ми виділяємо ось цю грань. І нам її необхідно видалити, але тепер вже не всередину, а назовні на 20 см. Обираємо інструмент відповідне видавлювання, затискаємо маркер, переміщуємо його назовні. Відкриваємо меню останньої дії. Зараз я, ви бачите, трошки більше зробив це видавлювання, ніж 20 см. Змінюємо значення. Пишемо 0,2. Закриваємо віконце, щоб не заважало. Обираємо інструмент вибору. І після цього дану грань можна вже видаляти. Натискаємо Delete на клавіатурі і обираємо Faces. Місце під вікно готове. Тепер, що стосується дверей. Двері у нас по висоті 2-метрові, тому нам необхідно ще одну горизонтальну лінію провести, яка буде на висоті 2 метри. Комбінація Ctrl-R, клікаємо і змінюємо ось тут параметр на 2 метри. Двері у нас знаходяться приблизно в цій області, і знаходяться вони на відстані 56 см від ось цієї стіни. Тому ми знову натискаємо комбінацію Ctrl-R, клікаємо і дивимось по осі Y. У нас має значення бути 0,56.
Ширина дверей 75 см. Тому натискаємо знову Ctrl-R, клікаємо. Ось це ребро нам необхідно перемістити на 1,31 метра. І ось тут будуть наші двері. Переключаємося в режим роботи з гранями. Клікаємо по одній грані, Shift-клік по іншій. І також видавлюємо на 20 см. Відкриваємо меню. Змінюємо значення, змінюємо інструмент. Видаляти будь-які елементи можна також не тільки натискаючи на клавішу Delete, а ще правою кнопочкою мишки. І ось обираємо пункт Delete Faces. Вікна і двері ми будемо встановлювати стандартні, а за потреби ми їх потім можемо змінити. Почнемо, мабуть, з дверей. Для того, щоб двері встановилися так, як потрібно, одразу в цей проєм, нам необхідно 3D-курсор перемістити ось на оцю грань. Тому ми зараз в режимі роботи з гранями виділяємо її, натискаємо Shift-S і обираємо, щоб курсор перемістився до обраної грані. Все, після цього натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування, знімаємо виділення з нашого об'єкта. І давайте додамо ще одну колекцію, в якій будуть знаходитися лише двері і вікна. Для цього в аутлайнері ось тут клікаємо на Scene Collection, клік правою кнопочкою мишки, New Collection. Це у нас з'явилась друга колекція. Подвійний клік. Пишемо вікна. Але будемо пам'ятати, що там і двері будуть знаходитися. Перед тим, як вставляти вікна і двері, необхідно, щоб ця колекція була виділена. Тоді вони будуть поміщатися якраз в неї.
І так, назвали ми колекцію Windows, але вставляти будемо двері спочатку. Для того, щоб їх вставити, ми можемо натиснути ось тут Додати, Mesh. І, можливо, в самому низу буде у вас розділ Archimesh. Бачимо тут пункт меню до двері. Як бачимо, двері по висоті трошки зависокі вставилися і під іншим кутом. Їх нам необхідно розвернути. Для цього ми переходимо, нічого тут не змінюючи, на вкладочку Create. І бачимо тут інформацію по дверям. Якщо у нас раптом зніметься виділення, то цієї інформації може тут не бути. Для того, щоб вона з'явилась, ми знову обираємо цю дверну раму. І всі налаштування треба робити саме ось тут. Перший пункт у нас Rotation, це обертання дверей, тобто нам їх необхідно розвернути так, як потрібно, на 90 градусів. В який бік, зараз будемо дивитися. Давайте мінус 90. Як бачимо, в протилежну сторону не хоче розвертатися, тому, мабуть, потрібно буде зробити кут більший, ніж 90 градусів, тобто 270. Тому що у нас відкривання дверей відбувається якраз з цього боку. Тобто рукоятка має бути ось тут. Для того, щоб більш чітко бачити, де знаходиться в нас елемент, тому що зараз не дуже гарно це видно, воно все сіре. Давайте ми спробуємо змінити деякі налаштування. Ось тут натискаємо і колір давайте оберемо рандомний. Ось так. Для того, щоб всі об'єкти, які є в сцені, отримували різний колір. І тоді буде більш гарно видно, де у нас один об'єкт, де у нас інший. До речі, двері можна було не повертати на 270 градусів. Достатньо було зробити ось так 90. І потім змінити напрямок відкривання. Зараз у нас з правої сторони, ми могли зробити з лівої. Тобто ось два варіанти, як можна це зробити.
Висота дверей, як я вже сказав, 2 метри. Тут зараз встановлено значення 2,10. Давайте спробуємо, ставимо значення 2. Як бачимо, по висоті чудово підійшло. Далі, ширина у нас 75 см, тут стоїть метр. Змінюємо значення на 0,75, подивимось. Все чудово. Єдине, що ось ці двері разом з цією рамою можна посунути трошечки вперед. Для переміщення у нас тут є спеціальне порожнє тіло, ось таке. Ось це перехрестя, ми його виділяємо. І нам необхідно перемістити вздовж вісі X ці двері, тому дивитися будемо з цього боку. Натискаємо комбінацію G, X і переміщуємо двері ось приблизно так. Все, двері стандартні у нас. Виділяємо знову раму. І у нас тут залишилося два пункти, які ми не розглянули. Це модель дверей і модель рукоятки. Можемо поперебирати, поки що нас влаштовують самі ці двері. Ось, але можна змінити на інші якісь. Якщо ми увімкнемо відображення матеріалів, ось так, то ми можемо побачити, який матеріал зараз знаходиться на об'єктах. Змінюючи моделі, також, ну, тут зараз не видно, але раніше тут ще було встановлено скло на цих дверях. Давайте ми залишимо саму першу модель. Перемкнемося знову от сюди. Також можемо змінити за потреби ручку. Вони є різні.
Ну або взагалі немає. Тобто, якщо ми будемо встановлювати якусь свою рукоятку, то ми обираємо пункт None і ставимо. Також може трапитися так, що двері будуть зовсім інші, якісь нестандартні. Тоді ці потрібно буде видалити і встановити замість них інші двері. Давайте ми залишимо самий перший варіант або якусь ось таку рукоятку, нехай поки буде. Так, двері у нас є. Якщо ось тут аутлайнер трошки розгорнути, то бачимо. От група з дверима знаходиться тут.